І так, всім привіт, з вами я Pheonix, і сьогодні я залетів на обнову в Бравлі, подивитися, що тут, як тут. Зайшов я, значить, і зразу щось отримав. Ага, ось які нові рекорди. Я чув, що майстерство будуть видаляти, додадуть якісь рекорди, але я навіть Brawl Talk не дивився, тому не знаю, що це. Лутає якісь стардропи, якийсь рівень відеозапису. Взагалі не розумію, що це, ну окей. Нова бойова карта. Угу, прикольно. Ага, і ще одна. Ну я так зрозумів, що це буде якось так. То, типа, як з ранговим боєм теж можна пограти такі карти всякі. Ну окей. Ну, зате багато стардропів можна відкрити, це теж доволі круто. Угу. Виграй 300 матчів за Бібі. Ага, я так зрозумів, що тепер замість майстерства треба просто завдання якісь виконувати і будеш получати ті самі титули і піни, ну, всяке таке. Ну, доволі непогана ідея, але майстерство теж було непогане. Ну що ж, тоді давайте швиденько відкриємо ці стардропи і будемо дивитися, що ще нового додали. І так, ось я вже лутаю останню, ну, відеокарту, яку я зміг заполучити, вона така фіолетова, як міфічна ліга. Ну, наче я вже все зібрав, в принципі. Що ж нового додали, так. Угу. Ну, це просто, я так зрозумів, тут бойові карти і піни, тобто тут більше ти нічого не отримаєш. Так, ну погнали далі. Угу. Прийшли нам піни. Аватарка на скін Майка з пліснявою і піни на ще якісь скіни. Окей, що в магазині у нас має ще? О, да, тут є подарочки. Гіперзаряд, титул, пін, спрей і іконка. Ну, давайте відкриємо гіперзаряд, і тут у нас гіпер на Менді. Ну, непогано, непогано. Давайте титул отримаємо. Угу. Так, ну це все ми забираємо, це зрозуміло. Трофейні ящики ще якісь продають за кристали. Я думаю, їх тільки за трофей можна отримати, ну окей. Тут ще багато чого в магазині продають. Ну окей, хай буде. Що ще нового добавили? Якийсь жетоновий бій. Може, потім затестимо ще. Так, ну собираємо це. Так, тепер давайте подивимося, що в мене взагалі тепер є.
Як туди зайти? А, ось так от. Так, ось тепер скільки в мене бойових карт. Ну, непогано. Ну і парочку титулів у мене теж так є. Ну, але я залишу свій титул, мені він дуже подобається. Так, тепер зайдемо сюди. Що тут змінилося? Ого. Доволі сильно це все змінилося. Тепер, я так зрозумів, буде побільше мать якихось нагород, легендарні стардропи, монет побільше, наче. Бравлівуд. Угу. Парк Стар. Угу. Парк Стар повернувся, як я зрозумів. Давайте подивимось це відео. Я так зрозумів, це просто якийсь так зроблено. Я навіть не знаю. Ну, я не думаю, що тут буде якийсь сенс. Просто, ну, Welcome to Star Park і все. Такс. Ну, взагалі, скільки тепер максимум кубків? Ну, кінець ліги в нас це у нас 100 тисяч кубків. Ну, нормально, нормально, в принципі. А, ну ось, тут яка різні локації, ось городська площадь, Ретрополіс, там ще щось. Ну, я так зрозумів, що це не має сильної різниці. Я зараз в Бравлівуді, далі в якийсь казочний замок на 25 тисяч кубків. Окей. Так, ну, нових персонажів не додали. Але давайте в жетоновий бій я зараз швидко зіграю і подивимося, що нам дадуть взагалі. Так, ну от я вже затащив каточку. Ага, тепер у нас тут зверху не майстерство, а кубки просто показує. Так, стардропчик, це все зрозуміло. Так, ну, в принципі, режим як режим доволі непоганий. Як вам обнова, пишіть в коментарі. Що я не замітив, теж пишіть в коментарі, бо я не дивився Brawl Talk, не знаю, що нового. Так, ага, нові квести ще з'явилися, до речі. Ну, теж доволі прикольно. Ну і все, всім удачі, всім пока-пока, народ.